Вами Олександр Авраменко й урок української мови. Сьогодні з'ясуємо, коли дефіс зайвий. Є в нашій мові два слова, які абсолютна більшість людей пише з помилкою, ставлячи той дефіс там, де він не потрібен. І ці слова часто вживані. Перевірте себе. З дефісом треба писати слово А. По батькові, Б. Будь ласка, В. Все-таки. Подумайте. Визначилися з відповіддю. Правильна відповідь В. З дефісом пишемо «все-таки». От частку «таки» так само у словах «сказав таки», «зробив таки» і так далі. А по батькові окремо. Те, що ви зараз бачите на цьому бланку, то маленький правописний злочин, яким усіяно багато документів. А ось етикетна формула «будь ласка» з дефісом теж псує репутацію авторів безлічі оголошень, одне з яких ви зараз бачите і якими обклеєні всі паркани України. Отже, по батькові і «будь ласка» пишемо окремо, без дефіса. І так писали ці слова 100 років тому. Це ніяка не новація. Ось і все. Насамкінець я ще додам, дбаймо про те, щоб Україна писала грамотно.